Здравствуйте, я Володимир Ісаєнко. Сьогодні 22 грудня 2022 року. І на екрані дуже раритетний сорт винограду. Ось я держу грону цього винограду. Називається він Кодрянка. Отриманий він був більше 40 років тому назад. Ну а я вирощую цей сорт винограду з 1991 року і задоволений. Достатньо велика ягода, грони були по 1,5 кілограма, ну, різні. Єдиний недолік цього сорту винограду те, що в роки, коли неблагоприятні для цвітіння, появляється горошення, трохи гороху є. А так, дуже високі смакові якості. Сорт отримав розповсюдження велике по всій Україні і не тільки. Це один із любимих сортів. І ті, хто займався виноградарством з 90-х років, майже кожен вирощував цей сорт винограду. А це грони винограду сорту Академік, пам'яті Дженеева, ще називається так він. Це порівняно недавно отриманий сорт в Криму, в НПО Магарач, але він також користується попитом і любов'ю серед виноградарів за цілий ряд гідностей і в першу чергу за високі смакові якості ягід. А це грони винограду нової порівняно форми під назвою Рембо селекції Калугіна Віктора Михайловича. Отримав він її ну, років 5-6, може, тому назад, і вона вже набула розповсюдження, стала однією з любимих форм багатьох виноградарів за цілий ряд гідностей, ну, одна з яких сама велика смачна ягода. В порівнянні з Кодрянкою і Академіком. Ну, а це фото грон цих виноградів в порівнянні. Як бачите, вони достатньо схожі. Ну, а так виглядають ягоди цих виноградів. А тепер розглянемо їх характеристики, взяті з інтернета. Ось вони перед вами. Сорт винограду Кодрянка отриманий більше 40 років тому назад у Вієрул, Молдова. Батьківська пара Молдова на Маршальський.
Цей сорт винограду має ще такі назви, синоніми, як Black Magic і Чорна магія. Сорт винограду Академік, або ще його називають пам'яті Дженеєва, отриманий в НПО Магарач в Криму. Батьківська пара подарок Запоріжжю на Рішельє. Сорт Рембо – це порівняно нова форма винограду, отримана Калугіном Віктором Михайловичем. Батьківська пара талісман на Велику. Всі три форми надраннього строку созрівання. Так, для Кодрянки і Академіка потрібно 110-115 днів до повного визрівання з моменту розпускання бруньок. При цьому для академіку вказана і сума активних температур 2100 градусів по Цельсію. Ну, вони, як показує досвід, в Полтаві визрівають одночасно, тому, мабуть, і для Кодрянки також ця сума температур актуальна. Строк дозрівання винограду Рембо 105-115 днів. От, також він визріває одночасно з Кодрянкою і Академікою. Квітка у всіх трьох обох статей, обоєпола, кущі сильно рослі. Маса грон. Маса грон, грони у всіх трьох виноградів великі. <clears throat> В Кодрянки заявлено 400-600, ви можете побачити в інтернеті. Ну, як правило, грам 800 – це середня вага, а окремі у мене були і по 1,5 кілограма. Тому я й написав он зірочкою 1500 грам. От. Академік 700-1200, в Рембо 600-1200. Ну, в Рембо грони бувають і більші, <clears throat> чим 1200 грам, і в середньому десь близько кілограма. Серед цих сортів Рембо виділяється великою ягодою 20-25 грам. Так, при запису відеоогляду 17 серпня 2020 року при зважуванні ягоди винограду Рембо отримали 15 грам. От, в той час, як ягода Академіка в 2019 році 19 серпня заважила 11 грам. Ну, Трохи вони, як кажуть, не дотягують до того значення, яке дав селекціонер. Треба ще попрацювати, от, щоб кущі накопили більше старої деревини. Ну, кодрянки я ніколи не важив ягоди, 6-8 грам заявлено в описі на цей сорт, але в 2019 році були отримані ягоди, не всі окремі, розміром 40 на 24 мм. Тоді, як заявлено, от і в характеристиках в інтернету ви можете знайти 31 на 19. Так же, як і ягода Академіка, 33 на 20 заявлена, а реально у Гергеля получалися ягоди Академіка 38 на 23 мм. Окраска ягод. Ну, якщо вони пруїн не стирать, то вони дуже всі похожі, а так, якщо пруїн стерти, то видно, що кодрянка темно-фіолетова, академік темно-синій, ну а Рембо ягоди чорні. І якщо вони вже так трохи їх і потримати на кущах, то вони становляться дуже чорні. От, <clears throat> по окрасці такі ж самі, як і чорний кристал. Консистенція м'якоті у всіх трьох виноградів м'ясисто щільна, у Рембо більш така щільна. От, у всіх трьох хрустка, шкурка з'їдається, при їді не чувствується, смак у всіх гармонічний, але з відмінностями. От. <clears throat> Так, у кодрянки гармонічний зі своїм сортовим специфічним привкусом, дегустаційна оцінка, то, що було в літературі вказано в 90-х роках прошлого століття, 9,1 бала. От. В академіки смак не просто гармонічний, а десертний, з таким ароматом мускату і вишні. Дегустаційна оцінка на дегустаціях отримана 9,8 бала. Винограду Рембо смак гармонічний, з таким приємним сортовим таким присмаком, дуже смачна ягода. Дегустаційних оцінок іще я не бачив де в інтернеті. Якщо хто знає, будь ласка, поділіться, напишіть в коментарях. Ну, в общем, всі три сорти винограду дуже смачні. От, мабуть, самий смачніший для когось покажеться академік, ну а для кого може і Рембо чи Кодрянка. Цукристість соку сама висока у академіка 20-22%. Можливо, це так він набирає отам в Криму на півдні. От, ну, в Полтаві ми не поміряли. От, а от Рембо набирає 18%. Заявлено 20, 18-20.
В Кодрянки, мабуть, цукристість все-таки менша. Ну, на смак академіки Рембо вони більш солодші. Правда, в Рембо менше кислоти, тому вона ще може із-за цього казатися більш солодкою. Цікаво було б попробувати з винограду сорту Академік зробити домашнє вино. В нього десертний аромат з мускату, вишні. Вино, мабуть, було б дуже смачне і цукру вона набирає достатньо. Можливо, і при гарному літі і в Полтаві буде 20 чи 22%. Стійкість до хвороб середня у всіх трьох, але ж вони у Гергеля обробляються фунгіцидами і хвороб він не допускає на своєму винограднику. Морозостійкість сама висока в Академіка. Кодрянку і Рембо треба класти на землю і обов'язково укривати. А от Академік, можливо, можна тільки класти на землю. Правда, я й кодрянку кладу на землю, а не вкриваю. І підмерзань в Полтавській області ще не було. Починаючи з 2000 року. До 2000 року я всі свої столові сорти укривав, а з 2000 року тільки кладу на землю, а вкриває їх сніг. Гарний виноград Кодрянка, але в цього сорту є одна проблема. В роки деякі може не запилюватися повністю суцвіття, і тому появляється горошіння. Ну, яка боротьба? Отак і в мене врожає майже щорічно. Ну, інколи трошки гороху буває, майже то теж щорічно. Ну, а так, як бачите. А я ніяких заходів не роблю. А от Гергель провів от такий експеримент. Він кущ кодрянки після відкриття, після зими, от, на шпалеру не піднімав. Отак воно все лежало, аж поки не закінчилось цвітіння і не зав'язалась ягода. Як бачите, цвітіння і зав'язь пройшло чудово. От, ягоди всі одного розміру. От, ну, ріденькі також ягода здорова, і воно все буде заповнене. Це один із спосіб боротьби з горошенням. Ну, оце перед вами грони винограду Рембо. Вон, бачите, окремі ягідки є, також попадаються. А так, в принципі, гороха немає. Вся ягода, як правило, майже вся ягода вирівняна одного розміру. Дуже такі гарні грони, риночний виноград, от, також як і Академік. От, хто любить з такою окрашеною синьою ягодою, то це чудові сорти, форма винограду. Недоліків для Академіка і Рембо я не знаю. Якщо в кого є там якісь претензії, будь ласка, пишіть у коментарях, будемо читати і знати, що там у вас відбувалося. По поводу того, чи люблять оси ці сорти винограду. Ну, якось тут же ж Рембо, ну, це знімалося в 20-му році, ще врожай був в 21-му, 22-му. От, в Академіка на рік більше. За цей період і ос практично у Гергеля не було. От. Ну, в цьому році більше на моєму винограднику на дачі доставала листовійка. Де вона взялася, виноградна чи гронова, от, ну, та доставала, а так оси не дуже. А отож, бачите, на кончиках ягод якби повреждені ягоди, то уражені. Це птички, то горобці, то сороки, ну от така напасть є, від неї нікуди не дінешся. Ну, а це виноград Академік пам'яті Дженеєва. Як бачите, тут запилення проходить нормально, ягоди всі одного розміру. Ну, не було жалоб ні у Гергеля, і також не було в коментарях до тих відеовідгуків, які ми знімали в 2019 році. А також це касається і Рембо, відео було знято в 2020 році. От, воно опубліковано на каналі. Оси. Ну, оси, що касається в мене, то по поводу кодрянки можу сказати, що оси, вони то були, але не докучали. Докучала дуже листовійка. От у цьому році був такий спалах цієї листовійки, от вона докучала. Тріску ягід не було в Кодрянки. В мене, хоча і літо було, там червень, липень, дуже дощові місяці була, перша половина вересня дуже дощова погода була. От. Ну, все визріло добре, врожай зняли, тріску ягід не було. От. А що касається у Гергеля, також тріску на Рембо не спостерігалось. А от Академіка в нього вже в цьому році не було. Він його перепривив. І саджанців немає, і лози немає. На цьому все. От такі ці три сорти винограду. Ну, Рембо ще форма, але ця форма достойна бути сортом. От. І я надіюсь, що не в далекому майбутньому, коли життя в нашій країні наладиться, ця форма винограду все-таки стане сортом. На цьому все. Всім бажаю здоров'я.
Мирного неба над головою, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступних відео. До побачення.